Приємної пори дня вам бажає Виноградівське телебачення. В студії працює Вікторія Кормуш. В ефірі підсумковий випуск новин «Події тижня». Сьогодні дивимось про таке. Україна вшановувала людей, які стали жертвами страшного голодомору. Виноградівське підприємство розпочало спорудження велодоріжок вздовж українсько-угорського кордону. У Підвиноградові стався вибух газу. Коментар фахівця. Почесну посаду президентського гатунку зайняла одинадцятикласниця міської школи номер чотири Олександра Парада. Черговий мистецький захід у нашому місті – персональна виставка художниці з Панчикова Валентини Костьо. В Олешницькому будинку культури вирішили відродити театральний жанр. Минулими вихідними у суботу, двадцять четвертого листопада, вся Україна вшановувала людей, які стали жертвами страшного голодомору тридцять другого — тридцять третіх років минулого століття. Поминальний захід пройшов і у Виноградові, і не один, а два. Організатором першого стала районна організація «Свобода». Мітинг «Реквієм» розпочався о чотирнадцятій годині за київським часом. На ньому був присутній голова районної ради Олег Любімов. Після виступу кількох присутніх було відправлено панахиду. Того ж дня, двадцять шостого листопада, на площі Миру у місті Виноградові зібралися керівники районної та міської влади, представники громадськості, колективів підприємств, установ, організацій, учнівська молодь. Цей захід виглядав більш масовим завдяки присутності на ньому школярів старших класів. Представники духовенства провели молебень за жертвами страшної трагедії українського народу Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років. Після хвилини мовчання та молебню на площі із лампадок було викладено символічний хрест. Цього дня в усіх храмах району відбулися поминальні молебні. В рамках всеукраїнської акції «Засвіти свічку» учні шкіл району запалили свічки пам'яті біля хрестів на узбіччях доріг. На черговій сесії Шаланківської сільської ради депутати проголосували за надання на території села угорській мові статусу регіональної. Голова сільської ради Віктор Алюхін подав на розгляд сесії проект рішення про реалізацію окремих норм закону України про засади державної мовної політики на території села Шаланки, за яке присутні депутати проголосували одноголосно. Проект цього рішення, зокрема, передбачає забезпечення надписів на бланках, печатках, штампах, табличках Шаланківської сільської ради поряд з державною українською мовою і надписи регіональною угорською мовою.
При виготовленні вказівників, табличок, аудіо і візуальної реклами на території села рекламодавці також мають враховувати відповідне рішення. Підбираючи працівників у органи місцевого самоврядування, обов'язковим критерієм буде володіння державною мовою та регіональною угорською. На виконання цього рішення також передбачали кошти у місцевому бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік. З райлікарні до правоохоронних органів надійшло повідомлення про потерпілого восьмирічного хлопчика-мешканця села Підвиноградів. В заяві говорилося, що дитина потрапила до лікарні з діагнозом забійна рвана рана та струс головного мозку. Зі слів батька, дитина отримала травми внаслідок вибуху невідомого газу поблизу каналізаційного люку. Щоб з'ясувати обставини, причини вибуху, аварійною службою газового господарства району було припинено газопостачання двісті сімнадцяти дворогосподарств, здійснення виключення магістрального газопроводу в селі Підвиноградів. Що ж насправді сталося і від чого постраждала дитина, прокоментував начальник Виноградівського газового господарства Степан Нюл.
Зі слів батька, син кинув петарду, і петарда ся взорвала, а не, не був вибух який, якийсь газу. І малий, малий просто впав, в нього не було ні опіків, нічого. Його батько доставив у лікарню і е, е, один шов поклали малому на голові, в нього не було ніяких опіків. Опіки – то є признак, що щось зв'язано з газом. Було повідомлення про те, що на вулиці Партизанській, в других містах, не прямо там, в тому місці, бо там є заактовано у нас, були все-таки витоки газу, приборами ми проміряли то все, і після того було прийнято рішення про зупинення газопостачання не із, лише із-за витоків газу, а із-за техніки безпеки по цих будинках. Основна причина то було не витоки газу, а техніка безпеки.
двадцять шостого листопада громадськість відмічала чергову річницю першого з'їзду народних комітетів Закарпатської України, яка відбулася в Мукачеві в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і фактично визначила долю нашого краю з того часу і по цей день. Останнім часом відкриваються недоступні колись архівні документи, і погляд на підготовку та проведення цього історичного заходу змінюється. Особливо, якщо розглянути його з точки розпаду Чехословацької республіки від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Свої роздуми над цією складною темою досить до нашої аудиторії вчитель історії з Королева Володимир Щур. З програмою «Роки. Події. Люди» ви зможете ознайомитися в суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом.
двадцять четвертого листопада о сімнадцятій годині від чергового приймального відділення районної лікарні надійшло повідомлення про смерть внаслідок загального переохолодження громадянина тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, мешканця міста Виноградів. Виноградівське підприємство розпочало спорудження велодоріжок вздовж українсько-угорського кордону.
Це європейські кошти. Вони є. І виникло це в зв'язку з тим, що е, Вілок, переход, Дяково переход. Вони хотіли би з'єднати, щоб люди могли їздити на, ну, чи на роботу, чи, чи десь в гості, то велосипедними доріжки, так як е, переїдемо кордон у Європі. На даний період земляні роботи виконані вже на розстоянні два кілометри триста метрів і підсипка зроблена, маю в виду, основа зроблена. Видимо, у цьому році вже з асфальтом не прийдеться нам робити, зато стоїть питання відсипати і зробити, маю в виду, основу і ці три кілометри добового, і від Лужанки до Берегова.
До виноградівських правоохоронців надійшло повідомлення від лікаря Нового Села про те, що ним констатовано смерть двадцятичотирьохрічного мешканця даного населеного пункту, який покінчив життя самогубством через повішення. Міліціонери встановили, що загиблий тривалий час зловживав спиртними напоями і скоїв самогубство у підсобному приміщенні власного помешкання. На Закарпатті вибирали учнівського президента. Це в рамках обласного форуму лідерів учнівського самоврядування. Почесну посаду обласного гатунку зайняла одинадцятикласниця міської школи номер чотири Олександра Порада.
Ну, в більшості учнівська молодь живе навчанням. Зараз ми дуже зайняті, всі готуються до тестів, ну, особливо одинадцяті класи. Але стараємось урізноманітнити наше життя завдяки учнівському врядуванню, завдяки школі лідера. От.
Так, ну і недавно тебе було обрано президентом учнівського врядування Закарпатської області. Як це все відбувалося, яку ти програму представляла?
Взагалі все відбулося випадково, тому що я якби не планувала подавати свою заявку, адже одинадцятий клас – це велика нагрузка, це додаткові підготовка. Основними напрямками моєї роботи я пропонувала це об'єднати лідерів України, ну, спочатку області, потім всієї України, завдяки комунікації, щоб ми могли обмінюватись нашим досвідом, різними ідеями та пропозиціями.
Ну і що саме конкретно ти будеш втілювати завдяки цій програмі?
Думаю, що треба створити більше з'їздів, різних тренінгів, конференцій, круглих столів. Також можна створити опитування серед молоді, а вже від цієї бази я буду відштовхуватись на подальшу роботу.
Так, яке ти маєш хобі, крім навчання, і ким плануєш стати в майбутньому?
Зараз всі хобі відійшли на друге місце, але до того я е, займалась в музичній школі та в молодіжному театрі, займалась танцями, ну, хореографією, також захоплювалась фотографією. І це якби продовжує бути для мене важливим, але трошечки не вистачає на це зараз часу.
Який буде перший крок на твоїй посаді президента? Яку акцію плануєте проводити?
Ну, перша акція буде проводитися у нашому місті вже через тиждень приблизно. Я не хочу говорити наперед про це, потім, думаю, всі побачать.
Чим повинна займатися сучасна молодь?
Я хочу сказати, що на моєму прикладі можна побачити, що молодь може мати активну громадянську позицію. Вона може змінювати життя, політичний устрій навіть нашої країни, навіть якщо нам немає ще вісімнадцяти, як має бути по правилам взагалі. Не треба бути пасивними, треба відкриватися, треба показувати свої амбіції, можливості, свій потенціал. Це справді може вплинути на майбутнє України.
Вечірньої пори на вулиці Виноградова автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував тридцятишестирічний місцевий житель, збив тридцятидев'ятирічного велосипедиста. Внаслідок Д Т П потерпілий отримав закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку та перелом двох ребер. Травмований чоловік опинився в травматологічному відділенні районної лікарні, а машина, що його покалічила, на штрафмайданчику міліції. Водія притягають до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, що спричинило травми людини. Відкриття персональної виставки художниці з Фанчикової Валентини Костьо відбулося вчора у приміщенні арт-кафе «Гелена». Побувала на мистецькому заході і наша знімальна група. Дощовий день не зупинив поціновувачів творчості Валентини Костьо, які зібралися в приміщенні арт-кафе, адже художниця з Фанчикова вперше провела свою персональну виставку у Виноградові.
Відколи почала малювати, мабуть, і готувалась, бо <laughs> Виноградів – це рідне мені місто, хоч я живу і близько біля нього, біля в селі Фанчиково, але до цієї виставки, да, ну, попередньо в мене було в Мукачеві в замку виставка, в Хусті була. Ну, до Виноградова я готувалася до виставки цієї особливо, мабуть, тому що <laughs> були якісь причини. Да. Виставила робіт, робіт, ну, мабуть, десь шістдесят, я точно не підраховувала, десь так приблизно шістдесят робіт. Роботи різнопланові є. Перші роботи, які я робила на склі, ці пейзажі, натюрморти, роботи мастихіном на полотно, на картон. Ну, останні роботи – це графіка до збірочки Світлани Кедик «Світ добра», яку я робила. Ну, трошки пробую акварель, ну, такі різні техніки, які я ще не пробувала, і хочеться їх показати, що я можу, і що я, що я справді сама собі докажу. То.
На урочистому відкритті з вітальним словом на адресу художниці виступили як її вірні прихильники, так і поважні гості.
І кожна людина прагне до цього, але тільки, скажімо, таким особливо обдарованим людям, як, якими є поети, художники, музиканти, це обдарування, яким, яке треба віддати людям.
Так що я вам бажаю творити, незважаючи на що. Е, біля вас завжди будуть поруч люди, такі ж, як і ви, такі ж, як і я, я вас підтримую. І я бачу, тут шанувальники достойні прийшли на вашу виставку, їх буде щораз більше і більше.
Із нагоди персональної виставки художниця також видала альбом, в якому зібрані найкращі її роботи. Найрізноманітніші роботи художниці буквально огорнули залу своєю красою та самобутністю. Цією виставкою Валентина Костьо ніби підводить уявну риску під одним життєвим творчим етапом і сміливо вступає в інший. Виставка триватиме два тижні, на протязі яких по обідній пори всі бажаючі зможуть не тільки насолодитися неперевершеними картинами, написаними як на полотні, так і на склі, а також поспілкуватися із художницею віч-на-віч. двадцять сьомого листопада у пункт пропуску Вилок прибув автомобіль марки бі ем ве ікс один під керуванням громадянина Болгарії тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Під час проведення заходів контролю, звернувши увагу на нервову поведінку водія, виникли підозри щодо ймовірності незаконного переміщення даного транспортного засобу через державний кордон. Перевірка власника за базами даних «Ризик» показала, що громадянином Болгарії було ввезено та не вивезено з території України два інші транспортні засоби «Шкода Октавія» та бі ем ве п'ятсот тридцять. Направлено запит з проханням підтвердити право власності на автомобілі та підтвердити або спростувати видачу фірмою доручення до Чеської Республіки. Отримано відповідь представника фірми, що доручення на право керування не видавалося, підпис на доручення є не підписом їхнього генерального менеджера, а підробкою. Відбудеться благодійний концерт з нагоди відзначення Міжнародного дня інвалідів, який традиційно проводиться за ініціативи викладачів та учнів Неветланфолівської дитячої школи мистецтва та благодійного фонду «Едьмашерт» один за одного, місто Ерт, Угорщина. Зібрані кошти будуть використані для лікування двох дітей-інвалідів, сестер Галини Старости сім років та Єлизавети Старости чотири роки з міста Виноградова. Благодійний концерт відбудеться третього грудня о чотирнадцятій годині за київським часом у міському будинку культури. Художня самодіяльність у нашому районі здебільшого зводиться до музичної сфери, співу і танцю, але в Олешницькому будинку культури вирішили відродити театральний жанр. Юні актори під проводом керівника творчої групи Тетяни Гудачок підготували виставу «Егерські байки», прем'єра якої відбулася у вересні, коли проводився День села Олешник. На сцену вийшли Світлана Попович, Тетяна Марушка, Тетяна Товт, Євгенія Медвецька, Каріна Пилипко. Земляки тепло прийняли дебют молодих виконавців, тому що у персонажах егерських байок легко впізнавали себе самі, своїх сусідів та цімборів.
Юлиночко, солодка, як ся маєте? Як ся спало? Так у вас файно пахне, що сте зрана пили? Німіру, вать хортиці. А якое у вас файне зелене платтячко, якраз вам під світлиця. П'ятнадцять годів день у день у вас у ньому вижу, та все ще є нове. Ей, знали давно робити. Де сте його купили? У якому секонд-хенді? Я його своїй бабці з якої купила.
Думка глядачів одностайна. Театральна справа в Олешнику заслуговує на розширення і продовження. А повну версію театралізованої вистави дивіться в наших програмах наступного тижня. І до спортивних новин подій тижня. Зіграно ігри першого кола дев'ятого районного чемпіонату по футболу серед груп дівчат ДЮСШ «Колос». У змаганнях беруть участь десять команд. Після зіграних матчів судді зафіксували такі результати. Доротинці Фанчиково один нуль, Королево Пийтерфолво один нуль, Підвиноградів Чорнотисово нуль два, Виноградів Олешник один один, Дротинці Велика Копаня нуль нуль, Королево Чепа чотири нуль, Фанчиково Чорнотисово нуль один, Пийтерфолво Виноградів нуль нуль, Дротинці Чорнотисів нуль один, Королево Виноградів нуль нуль, Велика Копаня під Виноградів нуль нуль, Чепа Олешник нуль три, під Виноградів Дротинці два один, Королево Олешник п'ять нуль, Велика Копаня Фанчиково нуль нуль, Чепа Пийтерфолво нуль три, під Виноградів Фанчиково один нуль, Пийтерфолво Олешник нуль нуль, Чорнотисів Велика Копаня нуль нуль, Виноградів Чепа один нуль. Після першого кола чемпіонату району команди набрали таку суму очків. Королево десять, Чорнотисово десять, Підвиноградів сім, Виноградів шість, Пийтерфолво п'ять, Олешник п'ять, Друтинці чотири, Велика Копаня чотири, Фанчиково один, Чепа нуль. Ну що ж, ви проглянули всі найважливіші події тижня, що минув. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. До побачення і хай вам щастить!